Ніколи не їдьте автобусним туром, якщо ви не готові до цього. Я їздила вже вдруге, і мені є що вам сказати. Перше, до чого треба підготуватись, це те, що в автобусі ви будете проводити дуже велику кількість часу. Я ще після першої поїздки знала, що точно поїду ще раз, так і вийшло. Але ця поїздка мені показала, що є не тільки моє бажання, а ще й моє тіло. І ноги прям дуже сильно страждають. Та якщо мати з собою компресійні панчохи та їхати в більш прохолодну погоду, все вийде набагато легше. Тому майте собі на увазі, я б планувала наступну подорож на березень або жовтень. Наступне, до чого треба підготуватись, це вічні черги в туалет. Ви їдете автобусним туром. Так, це багато людей. А в наші часи це ще й багато дівчат. І відповідно туалет у вас один і той самий, тому вам треба буде або дуже сильно поспішати, щоб бути першою, або стояти і чекати, коли всі зроблять свої справи. Мені везло в обидва рази, і я сиділа дуже близько до виходу. Але бувало і таке, що я забувала дрібні кошти, а функції оплати телефоном, наприклад, не було. Того треба було повертатись і після того стояти і чекати. Але варто відмітити, що черги є майже всюди, де ви разом. Це каса на зупинках, це поселення в номери, це сніданки в готелях і таке інше. Але туалет в цьому списку може бути самим критичним. Майте терпіння, фокусуйтесь на позитиві, тоді вся поїздка буде в задоволення. І вихідний третій пункт, до чого треба підготуватись, це платні туалети на заправках. І тут не завжди є термінал на оплату. В Україні я такого не зустрічала, а от в Європі їх дуже багато, і бажано мати дрібні монети на ці послуги. В нас бувало таке, що нам гід розмінювала або позичала ці кошти, тому викрутитись завжди можна, але все ж таки багато хто був незадоволений цим фактом. А всі інші поради будуть в наступних відео, тому підписуйтесь, щоб не пропустити.